Я зараз командир гармати, дивлюся за те, щоб все, процес наш був тривав грамотно, правильно, всі техніка безпеки, щоб ураховувалися ці моменти. І відповідаю за грамотну роботу. БС-3 – це польова гармата. Вона рахувалася, вона могла на той час вбивати тігрів, прошивати, так би сказати. На даний час ми використовуємо її з укриття, бо через цю війну у нас трохи змінилися пріоритети. Ми їх ставимо в капоніри, ми з них працюємо як по факту снайперською пушкою, тому що це як вона враховується під касту снайперська пушка, тому що вона кидає чітко, кидає настільки, деколи буває, що гарно, що аж <laughs> два-три постріли і це вже все, там вже все, нема нікого. Як кажуть, так тільки по гілках висять. Ну, вона хороша така пушка, вона ще дає жару в нашій сучасній війні. Так би сказати, пушка, якщо ти знаєш всі моменти їхні, як вона має стояти, як вона має бути в такому положенні, згорнута, не розгорнута, неважливо. Головне, типу, просто зрозуміти це всі моменти, і все буде просто. Чесно кажучи, вчилися ми відносно довго, ми починали з ази, це топографія, бусоль, всі ці задачі обернуті геодезичні і наоборотні робили. Ми вчились, практику якось проводили на пальцях, ну, це було на той час ще, слава Богу, що таке було навіть. По факту, типу, вже коли приїхали гармати, перший раз постріляли, і тоді вже щось зрозумів саму суть, як ним працювати. Да, у нас були викладачі, слава Богу, вони нам показали, розжували, пояснили, і все було, ну, більш-менш зрозуміло вже для мене.
Перші! З честю!
Побратими в мене чудові. Я з ними вже то скільки всіх і Крим, і Рим перебули, це стільки моментів пережили. І, чесно кажучи, я навіть не уявляю, що буде, якщо десь там вони давно вже, ну, так сказати, не уявляю себе, якщо їх не буде поряд просто, і все. То, що як це я, це як мої побратими. Ми всі однакові, ми всі разом збиті, ми всі один одного знаємо, наші всі ці привички, плюси, мінуси, і ми один одного компенсуємо так. І це дуже чесно. Якщо не буде їх, то <laughs> я не знаю, що далі буде. Ну, з цим якось зручніше, вони знають, що там до чого, всі ці моменти, і це дуже круто, мати таких побратимів. Був просто художник-декоратор. Я Хмельницький обласний академічний театр ляльок. Я виготовляв і реквізити, і самі театральні ляльки. Ну, це така в мене просто специфіка роботи була на той час. Я на той час, поки працював там, я був, так сказати, Механіком. Я там конструював, щось робив, ліпив. Ну, це було для мене, типу, щось таке цікаве. А тут там воно ввійшло в це, що я зрозумів, що якщо щось не зробити цікаве, щось таке, от, щоб незамітне для ворога, ну, було функціональне для роботи, ми придумували, як нам замаскуватися більше, там, як зробити маскування ефективнішим, там, щоб навіть не було видно нічого. Ми робили всякі конструкції, там мотузками підв'язуємо, масеті. Ну. По суті, що зміг взяти з роботи, то і використав тут. Я поки ще не знаю, що далі буде. Якщо вже, ну, якось не знайду себе в мирному часі, піду назад в армію. Бо, не знаю, я от вже якось ніби живу в армії. У мене немає інших вже потреб, типу як армія і все. І от навіть бувало таке, що десь від'їхав недалеко десь додому в отпуск, і всі думки про тут, що тут треба було зробити, що там хлопці, дзвониш, питаєш. Я вже живу цим просто і все. Чесно, щоб ця оця пакость не полізла до мене додому. Це саме головне. Неважливо, що там станеться далі. Головне, щоб вони не дійшли до нас. І все.
За всех пацанов! Гармата! Постріл!